Уявляєте ситуацію?
Степанчик, отой твій продуктовий стартап, що став єдинорогом, це, звісно, добре. Але дітки коли?
А була б тут Аня, так звичніше. Бо кожна жінка рано чи пізно чує «пора» від якоїсь тьоті Люсі, від однокласниці Зіни, це третій, а ти коли? І навіть лікарі на твій нежить кажуть «народжуй». Хто завів ті часики і коли дійсно пора?
Давайте розбиратись.
Колись жінки народжували в 13, ну бо мало хто доживав до 30. Це було питання виживання. В Союзі жінки були ресурсом для відновлення демографії. Матерям-героїням вручали ордени. Цей образ живе в головах у тьоть Люсі десь поруч із пломбіром за 3 копійки. Сьогодні ж, крім виживання людського виду, у жінок з'явилися й інші інтереси. Колись в Україні вік народження першої дитини сягав приблизно 22 роки, а зараз близько 28, а в Європі – 31.
Після 35 фертильність знижується. Тому якщо все ж таки плануєте народжувати, тримайте на контролі ваш антимюллерів гормон. Він вказує на кількість ваших яйцеклітин. Робіть УЗД з підрахунком антральних фолікулів та все ж таки подумайте про заморожування яйцеклітин або ембріонів.
Пізно насправді придумало суспільство, а не медицина. Відсоток жінок, що народжують після 40, зростає.
Та все ж цей вік відноситься до групи ризику, тому все можливе, але за підтримки лікарів.
Якщо пора вже діток викликає тривогу, задай собі питання, чи це твої очікування, чи чужі. Якщо чужі,
Дав Бог зайку, дасть і лужайку.
В моїй однушці зайцями тіснувато.
На старості хто води подасть?
Кур'єр! Ну, це все жарти, звичайно. Головне пам'ятай, пора – це тоді, коли ти сама цього хочеш і готова. Бо народжуєш ти, а не тьотя Люся.
Або не народжуєш, якщо не хочеться.
Тебе вже достатньо.
Ну що ж, з цим розібрались? А далі поговоримо про неймовірне, чи є життя після 30.
CHER17.